Сьогодні в нашому закладі відбулася зустріч з представниками Харківського національного університету внутрішніх справ. Також ми заключили з ними меморандум про співпрацю, який відкриває перед нами нові можливості, розширяє можливості нашого закладу і створює новий рівень співпраці з даним закладом. Наші дітки зможуть обмінюватися досвідом, зможуть відвідувати даний заклад. Ми очікуємо також, що до нас будуть направлені курсанти з відповідного закладу для того, аби наші діти могли з ними більш тісно спілкуватися, для того, аби в майбутньому визначати свій напрямок розвитку і здобувати професії саме в даному закладі в напрямку Національної поліції. Це є дуже корисно на сьогоднішній день, тому що той час, в якому ми живемо, він вимагає певної роботи, зокрема по забезпеченню обороноздатності нашої країни і забезпечення правопорядку, чим займається і відповідний заклад, а саме Харківський національний університет внутрішніх справ. Я дуже дякую представникам, які відвідали нас. Вони відмітили нашу добру роботу в цьому напрямку. Це дуже приємно і сподіваємося, що наша співпраця буде далі розвиватися і ми будемо мати вже нові кращі результати.
Сьогодні до нас в ліцей завітали представники Харківського національного університету внутрішніх справ. Нам розповідали про факультети, які є в цьому університеті. Було дуже цікаво. Також нам показували короткометражний фільм про життя цього університету. Цей університет дуже сподобався мені. Більш за все мені запам'ятався третій факультет – правоохоронна діяльність. Професія поліцейського – це насамперед для мене дуже відповідально, престижно, та я з дитинства мріяла служити українському народові.
Я вибрав військовий напрямок через те, що завжди мріяв навчатися і служити військовим. І в нашому ліцеї також є підготовка і частини військової служби, які нас готують в подальшому до навчання у вищих навчальних військових закладах, які нам також допоможуть, і ми будемо до цього готовими. Я завжди мріяв допомагати людям, нашому суспільству та обороняти український народ, адже насамперед поліцейський – це та професія, яка потребує відповідальності, хоробрості та кмітливості.